Доброго дня! Мене звати Максим, я бренд-шеф Underhill Family Group. Майстер-клас у нас на тему "Сучасні сніданки". І приступимо, щось будемо готувати. Сьогодні відбувся у нас майстер-клас на тему "Сучасні сніданки". Хочу подякувати всім, хто завітав на цей майстер-клас, побажати їм успіхів в набутих знаннях. І одразу ж запросити вас на наступний майстер-клас, який відбудеться так само в ресторані «Рібар» на початку березня на тему "Гарячі закуски".